Дивіться, я завжди займався музикою, професійно в мене вища музична освіта. Я в Італії вже перед війною я співав, у мене контракти були. Але я дуже швидко викупив, що музика не заробиш грошей. Ну хто музикант це. ну не заробиш нормальних грошей. І у мене завжди був свій бізнес. Чи студентських років я розвивав маркетингове агентство. Саме з ним я потрапив в Forbes. Хоча це починалося як ігрушка. Бо ну я вибрав правильну нішу, все йде в онлайн, і весь заробіток в онлайні. Але як почалась війна, я отримав під Харковом п'ять кульових поранень, коли людей евакуював. Я ледве виже. Мені казали лікарі що там ходити не будеш жити не будеш, співати не будеш. Але сталося боже чудо, чудо медиків Люди по всьому світу молилися. Ну я не знаю, з розряда чуда. Вони переправляли з лікарень лікарню в Україні, там якусь операцію робили там. Тобто поранення були настільки важкі, що треба було по всій Україні возити мене в різні лікарні, бо тільки по одному хірургу чи двох вообще на всю Україну було, які могли подібні операції робити. Але якимось чином мене врятували, я потім опинився в Німеччині. за коли просто почули, що оперний співак. Я перший волонтер, який постраждав на війні. Ну та офіційно ще оперним співаком, показався. Це розлетілося по всім BBC CNN RIA РТВ, Я не знаю, всі газети, Forbes за Нью-Йорк Times, Times Я не знаю. Це можна безконечно перечисляти всі телеканали, всі українські телеканали. Це є всюди. написати Сергій Іванчук там не знаю, СТБ, і ви там побачите там два чи три інтерв'ю про мене. Але знову ж таки, люди цього не знають. Люди підходять до мене і кажуть: ми в Тікток тебе бачимо, щоб розуміли про силу соцмереж. сама велика репутаційна преса. Я думаю, ви навіть про це не чули і не бачили. Не, не справляється з рівнем впізнаваності як соцмережі. Я там був і на червоній доріжці і в Європарламенті, тобто і дипломатичні місії перемовини. Плюс я є свідок агресії Росії проти України і в гайському суді. Тож я от про це все розхожу. розказую по амбасадорам штаб-квартирі НАТО в британському парламенті. Ну коротше, отака от, от історія. Тобто там публічна, медійна, якась там особистість. Да? Роблять це все за свої кошти. Ніхто мене не фінансує, слава Богу, у мене є бізнес. Мені ніхто не білети не оплачує, нічого, ні їжу, ні проживання. Фільм про мене знятий є «Soldiers of song збройною піснею. Можна подивитися на Apple TV чи там Amazon Music, на Червоні доріжці. Ось ми були разом з Боно а, Коротше, дуже-дуже поняли багато такого всього. Я його не дуже люблю. Бо це все пиль. Це все пиль. А по факту, що? Понимаєте? От Цікаво, що по факту. От ми сьогодні вам розкажемо, як по факту. Ми можемо заробляти Взагалі, щоб ви розуміли ці всі казалось би ну я на обложці тайм. Я людина року за версії журнал Тайм. Ну люди взагалі мечтають туди попасти. А я туди попав, і я в якийсь момент зрозумів, що журналісти просто взяли мене мою історію, мені ні денег, нічого не заплатили, а, скористалися цим всім, перемололи і просто ну забули. Тобто воно так несеться, несе. несе поняли, вас взяли, понесли на руках і забули, бо вже існує інфоповоди, і так далі. Все це пиль, все це мішура.